Всім привіт! На календарі двадцять друге листопада, а це означає, що незабаром Чорна п'ятниця. І наскільки ж я була здивована, коли побачила, що більшість наших українських видавництв приєдналися до цієї акції. До прикладу, ка ес де зробили акцію подвоєння ка ес де бонусів з двадцять першого по двадцять третє листопада. Мені здається, це така собі акція, тому що на Чорну п'ятницю ми очікуємо шалені знижки, а не подвоєння ка ес де бонусів. Але я скористалася цією пропозицією, тому що хто ми такі, щоб відмовлятися, потрібно брати, коли дають. Віват виявився найщедрішим на знижки. У них майже на кожен розділ, на дитячу літературу, на нонфікшн, на фантастику, фентезі, любовні романи. В них на все майже мінус п'ятдесят, мінус сімдесят відсотків знижки. Але що я помітила? Наші улюблені Віват підняли ціни на деякі книги, особливо на книги від видавництва «Небо». Вони, мені здається, зробили таку фейкову знижку, тому що я порівнювала з цінами на ка ес де і цінами на магазині «Арфа», і там вони навіть нижчі, ніж у ка ес де зараз із знижкою. Але перед тим, як розпочати, будь ласка, напишіть в коментарях книги, які ви б хотіли придбати на Чорну п'ятницю, або книги, які ви найбільше чекаєте, які мають вийти ось-ось. Що ж, давайте разом дивитися мій книжковий вішлист. І перша книга, яка в мене в списку, це «Корона Джасада» від Сари Гашем. Це друга частина, заключна частина дилогії «Спадкоємиця джасада». І що я можу сказати вам? Це найкраще фентезі, яке я читала останнім часом. Я навіть думаю про те, щоб зняти окреме відео, де я розповім, що мені сподобалося в цій книзі, але вже зараз можу сказати, що мені сподобався непередбачуваний сюжет, хоча одночасно передбачуваний, тому що чимось він мені був схожий на «Трон зі скла» від Сари Маас. Але мені дуже сильно тут сподобалося те, що ми переживали якийсь внутрішній конфлікт головної героїні, тому що, мені здається, її особистість розділялася на дві, а то й на три окремі людини. І, ну, не в буквальному сенсі, а просто в її відношенні до ситуації. З одної сторони, вона хотіла повернути собі втрачене королівство, з іншої сторони, вона думала, що вона нічого не винна їм, і вона має жити своє життя і жити в своє задоволення. А з іншої сторони, вона хотіла бути зі своїми друзями, то вона хотіла бути відлюдкуватою, не хотіла ні з ким зближуватись. Але вона зрозуміла, що все ж таки вона вміє любити і вона любить своїх друзів і хоче їм допомогти. Також мені ще дуже сподобалося, що тут розповідається про єгипетську культуру і про їжу. Тут окреме місце їжі. Кожне королівство, про яке розповідається в цій книзі, розкривається через їжу і через кольори, що мені дуже сильно подобається.
І також через їхні характери, тому що там описується, що представники того королівства дуже жваві, представники цього дуже розкуті, представники цього дуже стримані. І воно настільки все гармонічно і настільки тебе заглиблює в цей світ, що ти не можеш відірватися. Тому я однозначно хочу купити другу частину цієї дилогії. Наступна книга – це «Непристойно багатий вампір». Це книга три, «Три королеви». Я придбала вже другу частину, вона мені ще не прийшла, але я її вже придбала і додала собі також третю частину, тому що я думаю, що якщо мені сподобалася перша, то друга також сподобається, і я захочу точно прочитати третю, тому чому б не скористатися можливістю і не придбати собі відразу всю серію. Мені цікаво, чи там буде ще якесь продовження. Ця історія мені сподобалася тим, що вона була дуже легка, передбачувана, комфортна. Мені було комфортно читати цю історію, мені сподобалися вампіри, тому що вони були мені чимось схожі на тих вампірів, які ми собі уявляємо, тих вампірів, яких ми любимо з сутінків, з щоденників вампіра, багатих вампірів, інтелігентних, але тих, які хотіли б любити і хотіли б любити людських дівчат. Тому я думаю, що мені сподобаються і наступні книги також. Наступна книга – це «Зрадниця крові». Це остання частина трилогії від Лінет Ноні «Тюремна цілителька». Ця книга мені також на рівні з... Я все порівнюю з Сарою Маас, тому що мені надзвичайно сподобався «Трон зі скла», і я зараз в емоційному плані шукаю щось схоже і щось по сюжету також, щоб було на межі з епічним фентезі, щоб було багато сюжетних ліній, багато персонажів, багато емоцій, і щоб світ розкривався не через якісь сухі описи, а через їжу, через рослини, через культуру, через людей, які там живуть. Тому мені сподобалася ця книга, і ще мені вона сподобалася, тому що якщо ви бачили аніме, чи, можливо, читали мангу чи манхву, я не пам'ятаю, як правильно, ем, монолог фармацевта, це щось схоже. Тут головна героїня проживає в дуже такій небезпечній тюрмі Заліндов. Вона вміє лікувати людей, вона знається на травах, так як її батько був відомим лікарем, і вона також перейняла його цю навичку. Вона лікує в'язнів, але одночасно в неї є таємниця, яка може зруйнувати мир у королівствах. Тому мені ця історія сподобалась. Якщо ви також шукаєте яке б фентезі таке почитати цікаве, то можете звернути на нього увагу. У мене тут, до речі, багато книг, і багато книг я додала собі саме від видавництва «Небо», тому що я себе обмежую в цих книгах саме від видавництва «Небо», тому що вони відносно дорогі, але вони дуже гарні. Але вони відрізняються від того, що я звикла читати. Мені подобається читати романтичні фентезі, такі легкі, більш більш романтичні, щоб там обов'язково була якась романтична сюжетна лінія. Не обов'язково, щоб вона була на першому плані, але мені важливо, щоб там був і хоча б якась хімія між персонажами. І дуже часто я читаю в описах саме до книг, які видають видавництво «Небо», що там більше зосереджується на розвитку якихось інших сюжетних ліній, на якихось політичних інтригах. І от я їх оминаю стороною, хоча мені дуже хочеться придбати. Зараз я думаю над книгою Промененосна. Так як мені сподобалося єгипетське фентезі, я думаю про те, що мені також сподобається і африканське фентезі. Я зрозуміла, що інколи потрібно спробувати щось інше, щось не схоже на те, до чого я звикла, не до якогось клішованого, передбачуваного сюжету, а познайомитися з фентезі, яке розкриє культуру інших народів. І ось тут Промененосна – це саме африканське фентезі, де магія об'єднує душі, а влада, яку не здобувають, а заслуговують. І героїня, якій належить обрати, підкоритися чужій волі чи творити власну долю. Це дилогія, і я насправді обожнюю дилогію, тому що в першій книзі нас підігрівають до якогось конфлікту, нам ніби здається, що ми вирішили цей конфлікт, але завжди є якесь в кінці але, яке розкривається в другій частині, і цього достатньо. Не треба розтягувати на сім-вісім книг. Ось так от. Наступна книга – це «Змія і крила ночі». Я цю книгу обходила стороною не знаю скільки. Але я натрапляюся на відгуки дуже суперечливі. Хтось каже, що це класна книга, хтось каже, що вона занадто передбачувана, занадто нудна, занадто затягнута і не варто її купляти. Але на сайті віват дуже хороша пропозиція. Її можна взяти зараз за чотириста двадцять гривень замість шестисот десяти. Орея – людське дитинча, прийомна дочка короля вампірів. Єдиний шанс не стати здобиччю у світі, де їй загрожує небезпека – участь у Кенджарі, легендарному турнірі, який проводить сама богиня смерті. Я так розумію, тут також будуть вампіри, тут будуть людські люди, людські люди, <laughs> люди і якийсь турнір, щось, напевно, голодних ігор. Я люблю подібні книги, але я не дуже люблю ці всі турніри. Мені, мені здається, що це якось завжди дуже передбачувано, хто виграє в цьому турнірі, коли є якась гра, ти знаєш, що головний герой чи героїня переможуть в цій грі, в цьому турнірі, тому я от думаю, мені це треба чи ні. Саме про вампірів кажуть, що це класна історія, можливо, я її придбаю, тим паче, що тут уже вийшла, тут має вийти друга частина, і ну, класно, коли є вже дві частини, не знаю. Ще одна книга, яку я дуже сильно хочу, це «Нічний трунок», книга два, це продовження Лайтларку від Алекс Астер. Якщо ви не читали Лайтларк, я вам щиро рекомендую. Я не скажу, що там є якийсь непередбачуваний сюжет, але там дуже хороший любовний трикутник. Там також є ігри на виживання.
Там головна мета – врятувати від прокляття королівства, тому що вони були приречені. Кожні сто років зникає одне з королівств, і в цій книзі, другій книзі, мають розкритися певні таємниці, про які нам повідомили в першій книзі. Ви зараз здивуєтеся, але я від себе теж це не очікувала. Книга «М'ясник та чорна пташка» від Брін Вівер. І я не знаю, чому я звернула увагу на цю книгу, можливо, багато про неї говорила, хоча ні, не говорила, але рекомендації в Інстаграмі та Тіктоці мені підсували цю книгу вперто. І я зацікавилась, тому що багато хто каже, що вона така трешова, але вона цікава і непередбачувана. Слоун і Рован – убивці-суперники, які давно стежать за творчим доробком одне одного. Коли їхні шляхи випадково перетинаються, між ними виникає якийсь невловимий зв'язок, спорідненість двох чорних душ. І ось уже ці двоє мисливців за головами домовляються про щорічні змагання, вибираючи за цілі найнебезпечніших виродків. Єдине, що мене заспокоює в цій серії, це те, що вони вибирають за своїх жертв людей, які займаються також поганими справами. Важко це судити, але хтось сказав, що це дуже хороша, така цікава, незвична історія кохання. Я її собі додала, і, можливо, в рамках знижок я собі її придбаю, але це під питанням, питанням мого емоційного стану. Далі в мене є «Фейрі і алхімія. Ртуть», книга один. Я впевнена, ви чули про цю книгу, тому що про неї говорили ще до того, як її переклали на українську. І ого, нічого собі, перекладено двадцятьма п'ятьма мовами, а Netflix уже планує екранізацію. Коли Netflix уже почне видавати всі ті серіали, які він мав екранізувати? У мене закрадається думка, що вони навмисно пишуть, що якийсь Netflix чи ейч бі о планує екранізацію, але насправді її не буде. Тому що я також чула, що Лайтларк має екранізувати також якась студія Paramount вроді. І ну, коли вже це станеться, коли вже вони видадуть хоч одне фентезі, яке ми прочитали, дуже хочу. Серіс Фейн уміє берегти таємниці. Ніхто не знає про незбагненні сили, які вона приховує, і про те, що все життя вона краде воду з резервуарів безсмертної королеви. У безжальній пустелі за ковток води дівчина готова піти на все, але таємниці, як вузли, рано чи пізно вони розв'язуються. Багато хто каже, що вона класна, багато хто каже, що вона не класна. У мене є один шлях зрозуміти це для себе, прочитати її і зробити свій висновок. Книга від Джо Аберкромбі «Чорти». Я знаю, що Джо Аберкромбі дуже хороший письменник, дуже хороший автор, і всі його книги вартують уваги, всі його книги хвалять, нахвалюють і приписують до найкращого з прочитаного. І чомусь саме «Чорти» мене Привабила, я не знаю, я захотіла саме цю книгу. Чорти – це темне епічне фентезі про віру, кров і тих, кого краще не називати святими. Брата Діаса викликає до священного міста, і він певен, що там на нього чекає нагорода за велике святе призначення. Та як би не так, його нова паства складається з нерозкаяних убивць, практиків моторошної магії та справжніх чудовиськ. А завдання, яке йому доручать, вимагатиме від них кривавих дій заради досягнення праведної мети. Я думаю, що це має бути щось супер цікаве. Також я собі ще додала до списку книгу «Вчена Ворон», про неї я також розповідала в анонсах. І, якщо чесно, цю книгу «Вчена Ворон» і спадкоємиця джасада я запримітила ще тоді, і я сказала тоді про те, що ця книга, ці дві книги, ці дві історії, вони будуть на десять з десяти. І всі, хто прочитав цю книгу, погодилися з моєю думкою. Тому я вирішила теж прочитати цю історію і придбати її собі. Це феноменальний початок нової фентезійної серії «Вічний шлях», і це буде серія. Мені здається, ця книга чимось схожа на «Дивергент», але я можу помилятися. Якщо ви чули про цю історію, то пишіть в коментарях, чи хочете ви її також собі. Про що ж ця книга? Усі повнолітні громадяни імперії Орон повинні зробити свій вибір – вступити до храму і приєднатися до однієї з спільнот заступників. Для двійнят Яни і Руко цей вибір міг стати початком нової долі. Але вісім років тому їхній батько спробував повалити імператора. І хоч діти зрадника досі були під формальним захистом, тепер із досягненням повноліття їх нічого вже не оберігає від помсти чи засудження. Це було останнє з фентезі, які я хочу, і я також ще звернула свою увагу на книги від видавництва Гліммер. Я хочу собі ненавидіти Адама Коннора, тому що мені сподобалося, мені сподобався сюжет цієї книги. І також, ну, в принципі, мені подобаються всі книги цієї серії. Я би собі придбала ненавидіти Адама Коннора і кохати Джейсона Торна, тому що інколи хочеться легенького такого романтичного чтива. На жаль, я собі не обрала ніякі книги на зимову тематику, але якщо ви знаєте якісь хороші атмосферні історії на зимову різдвяну тематику, то пишіть в коментарях, можливо, я встигну ще собі придбати. У мене є час до першого грудня, тому чекаю на ваші коментарі. Я вам дякую за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!